Ці законодавчі зміни, вони про переважно про можливість для іноземців набути спрощено громадянство України. А щодо громадян України, які мають декілька паспортів, можливо, ми ще продивимося, як правильно трактувати ті пункти, які я побачив, але
Ні, ви подивіться, бо якщо громадянин буде іноземної країни мати паспорт України, то він в правах має, вірніше, я в правах так само маю бути необмежений, як і він. Тобто, якщо француз буде мати паспорт України, то я, як українець, який з народження тут, маю право мати громадянство Франції.
це, ми про це теж говорили, що бажано було б, щоб дзеркальність була, цього немає, але я кажу про те, що не виходить варіант, що умовно раптом що і хтось там, тому що е, наше законодавство залишається таким, що в стосунках офіційних з державою Україна ми визнаємо лише громадянство України. Нам байдуже, чи у нього ще десять паспортів є. Тому якби він, вибачте, навіть в даний час, коли у нас панує рабовласницька ця філософія в країні і ми не випускаємо людей з України, то він навіть не вийде з України, хоч у нього буде ще чемодан інших валіза паспортів, тому що ми йому кажемо на кордоні, що вибач, ти громадянин України. Прикордонник його ще й більше того подивиться, що він в розшуку, а у нас майже всі в розшуку, відвезе в Т Ц К, і на другий день він вже буде десь на полігоні, і не зможе він виїхати. І плюс, коли, знаєте, у нас, у нас ще така була...
То тоді виходить, якщо він заїде, то він не вийде. Ну, якщо він за кордоном.
Е, до речі, так, до речі, так.
Так який же сенс йому, та, так який же сенс йому отримати тоді український паспорт?
Оце, оце вже будуть думати ті, яким пропозиція ця надходить, тому що вони стають одразу набувачами не лише е, прав, а й обов'язків, і вони піддадуться бусифікації достатньо оперативно.
Прав, а ще й обов'язок.